Кітечка, кітечка маленька, кітечка маленька, кітечка. Матросик, Матроска, ти став татом чи що? Матроска, а? Матросик, що то? Хто то? Матросик, а? Ти став татом, матросик? До нас приблудилося котенятко разом з кішечкою, мамою. Вон як подружилося з нашим матросом. Спить біля нього. Навіть коло мами своєї так не, не спить, як коло матросика. Матрос, кс-кс-кс-кс. Матроскін. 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 Ой, ой, хто то з тобою спить? М? Хто то такий маленький? Хто то такий гарний? До нас прийшов. О? Вже усвоїлось. Вже два дні чи три в нас. Так, вже на ліжко лежить і спить з котами. Ой, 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 який я гарний. Маленький, сюкаюсь ось там в котика. Що там котика сукаємо? Матроска, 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 ти добрий котик. Ти добрий котик, матросичок. Ой, такий хорошенький, такий хорошенький котичок у нас. Ой, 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 то хто такий маленький? Матросик, матроска. Кіць. Та, матросичок наш. <laughs> Ось такий у нас прибуток. Неждано, негадано. Приблудилися. Прийшла мама кішечка і привела котенятко, так, матросик? А воно з тобою дружить. Дружить з тобою. Вже поїло і муркає. Отак. Такий малесенький такий. Хто тут такий малесенький? Хто тут такий малесенький? Матроска, матросичок. Кс-кс-кс.